Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Портрет Доріана Грея». Автор Оскар Вайльд. Безіл Голворд – талановитий художник. В один із прекрасних літніх днів у своїй майстерні розмовляє зі своїм старим другом Генрі Уоттоном. У Голворда нова захоплююча робота. Він пише портрет надзвичайно красивого юнака, свого нового знайомого. Доріану Грею, яким захоплюється художник, всього двадцять років. Незабаром приходить і сам Доріан, якому стають цікаві парадоксальні судження лорда Генрі, стомленого життям гедоніста. Лорд Генрі слідом за Безілом захоплюється юною красою Грея. Коли робота над портретом була закінчена, усі присутні були просто вражені його пишністю і приголомшливою схожістю з натурщиком. Доріан просто обожнює все прекрасне, в тому числі і себе, і вголос каже: «Якби портрет змінювався, а я міг завжди залишатися таким, яким я є». І портрет, створений Безілом, у який він вклав свої мрії, почуття і своє бачення краси, прийняв на себе тягар часу і моральну відповідальність за бажання відчувати гострі відчуття. Розчулений майстер дарує портрет юнаку. Доріана Грея усе більше починають цікавити ідеї лорда Генрі. Згідно з його суджень, людина не повинна довіряти мистецтву і вчитися у нього красі. Він повинен сам шукати її у житті. Доріана надихає пропозиція лорда Генрі зануритись у світське життя, і він стає блискучим денді, кумиром молоді. Його постійна спрага надзвичайних відчуттів змусила обставити свій будинок із пишністю. Він зібрав колекцію гобеленів і рідкісних парфумів, дорогоцінного каміння та екзотичних музичних інструментів. Доріан закохується у Сибілу Вейн, починаючу актрису. В очах Сибіли Доріан постає прекрасним принцом. Доріан сповіщає Безіла і Генрі про заручини. Рішення їх підопічного викликало почуття тривоги в обох, але вони все одно приходять на виставу, де Сибіла повинна грати Джульєтту.
Сибілла більше не хоче грати закохану, вона просто хоче любити і бути коханою у житті. Грає вона в цей вечір знехотя, у результаті чого терпить гучний провал. Лорд Генрі скептично усміхається, добряк Безіл стримано співчуває, а Доріан розчаровується в коханій і в почутті любові взагалі. Сибіла не змогла винести жорстоке зізнання коханого і звела рахунки з життям. Друзі-покровителі реагують на трагічну звістку знову по-різному. Безіл радить другу зібратися з духом, а Генрі каже, що не потрібно марно засмучуватись. Це був перший злочин, що відбився на портреті. На ідеальному обличчі прекрасного юнака з'явилась жорстка зморшка. Спочатку це налякало Доріана, проте він вирішує почати нове життя і прибирає портрет із очей геть. Лорд Генрі знову поруч із своїм юним другом. Він радить прочитати дивну книгу новомодного французького автора. Це психологічний етюд про людину, яка вирішує випробовувати всі крайності існування. Доріан заворожений книгою, і йому стає мало вишуканих речей і самотнього життя. Поступово від світських салонів він ходить по брудних кублах, починає вживати опіум і відвідує притони. Знову і знову він закохується, але був нездатний по-справжньому любити. Він стає відомим як бездушний звідник молодих умів. Безіл Голворд збирається виїжджати в Париж. Він давно припинив спілкуватися із Доріаном, однак перед від'їздом ще раз намагається надоумити свого друга, нагадуючи про зламані долі швидкоплинних обранців і обраниць. І Доріан відкриває Безілу таємницю свого портрета, показавши його як насмішку над спробами художника його надоумити. Безіл жахається справжнього обличчя Доріана. Портрет, який колись був прекрасним, тепер зображує сластолюбного старого, знівеченого численними вадами і злиднями. Сам Доріан теж вражений змінами з портретом і починає звинувачувати у своїх пороках і поведінці Безіла.
У пориві люті Доріан встромлює в шию художника кинджал, а потім розчиняє його тіло, речовий доказ скоєного їм лиходійства, в азотній кислоті. І в черговий раз Доріана терзають докори сумління, хоча й запізнілі. Він знову шукає забуття в наркотиках і ледь не гине, адже в підозрілому клубі Лондона його впізнає Джеймс Вейн, підпилий матрос. Це брат Сибіли, який дізнався про фатальну долю сестри занадто пізно, але присягнувся помститися її кривднику. Доля зберігає Доріана від фізичної загибелі, він дивом залишається живим, але після події починає заздрити всім людям, непорочним і з чистою совістю. У підсумку він вирішує, що портрет – це його власна совість, і потрібно позбутися від нього, щоб полегшити душевні муки. І з тим же кинджалом, який став знаряддям вбивства Безіла, Доріан кидається на тепер уже жахливий портрет. Слуги, що прийшли на його крик, виявили мертве тіло старого у фраку і портрет прекрасного юнака у сяючій величі, непідвладній часу. Той факт, що труп потворного старого поруч із портретом – це тіло Доріана Грея, був встановлений тільки по кільцям на пальцях. Шановні слухачі, дякую, що ви завітали на канал Книги Солов'їною. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки та слухайте українською мовою.